Що мені купити, щоб прискорити роботу клею? Праймер або бустер? Я не розумію. Давай я тобі допоможу і розповім, для чого ми використовуємо дані препарати. Якщо ти тільки початковий майстер і ще повільно виконуєш процедуру нарощування вій, я не рекомендую користуватися бустером, тому що цей препарат дуже швидко прискорює роботу клею і, скоріше за все, не встигнете за ним. У вашому випадку ви можете використовувати праймер. Він також пришвидшує роботу клею, але не так дуже швидко, як бустер. Наприклад, якщо у вас вія ковзає або пучки схлопуються, розвалюються, ви можете взяти праймер і нанести на липку стрічку штучних вій для того, щоб трохи прискорити клей. А також не забувайте контролювати вологість в вашому приміщенні. Якщо вона дуже низька, наприклад, нижче 35%, клей із-за цього працює повільно і вам потрібно за допомогою зволожувачів повітря підняти вологість у приміщенні. А ще важливо підібрати правильну швидкість самого клею. Якщо є питання, пишіть в коментарях, також в мене є безкоштовна консультація.